Доброго дня! В сьогоднішньому відео я хотів би звернути вашу увагу на дріжджі Puriferm XXL на 100 літрів, які зброджують 25 кг цукру. Одна пачечка. Хотів би звернути увагу, що якщо ви будете в домашніх умовах робити, от ідеальний варіант під такі дріжджі бочка на 210 літрів. Вона зброджує якраз 50 кг цукру. От я тут положив 50 кг цукру в таких пачках. Мені так було удобніше принести, чим, допустимо, мішок цукру. Тобто бочка 210 літрів, дві пачки отаких дріжджів Puriferm і 50 кг цукру. От ми буквально за 3-4 дня брага в нас відіграє, і оці дріжджі дуже себе добре показали. То мені почали писати мої підписчики і почали ділитися іменно, який класний кінцевий результат дають от іменно ті дріжджі. Ми перед тим працювали на перваку, а от тепер, попробувавши оті Puriferm XXL, я думаю, що ми будемо тільки на них і працювати, тому що дуже класно виходить, дуже такий, та якби, кінцевий продукт, тобто дріжджі повністю себе відпрацьовують, вони зброджують отих 25 кг цукру, така одна пачечка. Тобто, по суті, по ціні не дуже сильно воно різниця. Єдине, що от іменно таку пачку ми беремо на 25 кг. Якщо б ми взяли, допустимо, на 25 кг первака, то в нас би було образно там тих самих 250 гривень ми би затратили. Але от ті дріжджі, вони та якби дають такий трошки другий смак самого спирту серця. І от вони більш так комфортно працюють. Ми трохи попрацюємо. Я просто ділюся своїми тестами, які ми провели от іменно на тих дріжджах. Ми зараз практично на них і переходимо по цукровій бразі. І от єдине, що дуже добре в нас от в таких бочках, що ми просто не ставимо там 5-6 бочок, а одна бочка. Ми маємо такі бочки в продажі, якщо би, допустимо, хтось хотів, така бочка 210 літрів в нас коштує 1000 гривень.
Ми їх взяли відповідну партію, це є бочки з-під ліки. Перевозять, то є харчовий пластик, перевозять в них ліки, ми договорилися з тими людьми, і вони нам ті бочки віддають. Тому виходить отака досить нормальна ціна. Ліки вони практично ніби собі промили і забули. Тобто то не є щось таке, що там, допустимо, якась хімія і так далі. О, бочка закривається от на такий, та якби на такий, таку кришку герметичну. І от як вона виглядає зсередини. Ось така собі ємкість. Дуже удобна іменно під один мішок цукру і отаких дві пачечки Puriferm. Тобто працюємо дуже ефективно. Ми зараз закидаємо цей цукор, додаємо воду, додаємо дріжджі, і ви подивитеся, як воно бродить, як воно... Я вже не буду там показувати потім кінцевий результат, як воно там збродило, за скільки і так далі. Я думаю, що ви зрозуміли. І ви, коли би взяли отакі дріжджі, вони в нас є теж на сайті, я думаю, що ви би зразу зрозуміли, що то є дуже класна річ. Нам нема смислу, допустимо, розказувати комусь, що про якісь там лишні заморочки. Ми вже виросли з тих штанів, як говориться, і ми ділимося тільки такою провіреною і дуже корисною інформацією. Тому от іменно XXL якраз той варіант, що вам треба для цукрових браг. Продовжуємо. Так, цукор ми туди засипали. Дивіться, як воно добре виходить. Коли ви, допустимо, заливаєте гарячу воду спочатку, небагато. От ми залили там, допустимо, одну там третю бочки, ще зараз трошки додамо. І потім вже в ту гарячу воду ви додаєте цукру. Він тоді не робиться, не твердіє. І ми от просто тоді в тій гарячій воді нормально цукор розтворяється, і ми получаємо такий цукровий сироп. А потім ми додаємо холодну воду, вирівнюємо по температурі там 25-28 градусів. І вже після того додаємо дріжджі. От, бачите? Таким методом ми мішаємо, вже так якби, от, дивіться, от тепер вже майже половина води ми долили, гаряча вода. І практично весь цукор вже розчинився, і ми вже зараз додаємо холодну воду, вирівнюємо до 25-27 градусів і будемо додавати тоді дріжджі.
Тобто, дивіться, під таку бочку бажано, щоб ви собі взяли такі, є на ринку зараз таке, дивіться, як в нас таке весло. Таке конкретне. Я навіть, бачите, собі тут набив наш логотип. От воно реально таке класне. В нас є воно на ринках. Якщо би комусь потрібно було, то могли би відправляти, могли би розмістити на сайті. То мені подарили. От таке весло мені подарили. Володя мені подарив. Я йому вдячний. Я спочатку думав, що то я собі поставлю десь там на стінку повішаю, бо тут ще така, бачите, я спеціально під той. Але воно дуже, дуже зручне іменно для отаких бочок. Воно, бачите, до кінця не заходить в бочку. І дуже добре перемішувати, тому що воно таке реально, дивіться, яка товщина. О. Ну, не суть в тому. Суть в тому, що от іменно в такій бочці практично 50 кг цукру зброджується отими двома пачками дріжджів. І що саме цікаво, якраз бочка підходить. Вам не треба там заморочуватися, 210 літрів, якраз той об'єм, що просто ми зараз водою доливаємо до верху, і все, додаємо дріжджі і вперед за ордінами. Продовжуємо. І от я додав дві пачки дріжджів. Температура вже в нас була, тому що цукор, він забирає температуру води. Тобто ви, якщо залиєте гарячу воду, додаєте цукор, поки ви його розчините, то він вже опустить температуру води. Тобто ми додали, поміряли 25 градусів, 27 десь була, вже зараз, напевно, 25, бо ще додали трошки холодної води. Все, додаємо дріжджі, не заморочуємося, не треба їх розброджувати, там діла і так далі. Просто додаємо дріжджі і додаємо до повної бочки воду. Все. Чекаємо 3 дня, на четвертий женемо.